Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття There is, there are. Давайте прочитаємо діалог, щоб зрозуміти, коли нам потрібно вживати цю конструкцію. What is there on the table? Що є на столі? There is a bottle. Є бутилка. There are two glasses and three apples. Є дві склянки та три яблука. Як ви помітили, я у кожному реченні говорила є, є, є. І оце є у нас передається за допомогою there is, there are. Тобто ми вживаємо there is або there are, коли щось або хтось десь знаходиться. Давайте розглянемо, коли ми вживаємо there is, а коли there are. There is ми вживаємо для однини singular. There are ми вживаємо для множини plural. У стверджувальних реченнях there is має як повну, так і коротку форму, скорочену. Ми можемо сказати there is, а можемо сказати скорочено there's. There are має тільки повну форму. Скороченої вона не має. У негативних реченнях ми кажемо there is not, чогось немає або когось немає. У скороченій формі це звучить there isn't. There are not. Це повна форма, скорочена there aren't. Тобто в стверджувальних реченнях there are немає скороченої форми, у негативних має. Питання. Питання ми починаємо з is або are. Ми питаємо is there або are there. Тобто there is і there are ми міняємо місцями, is, are виносимо наперед, there стоїть після них. Зараз давайте зробимо вправу, щоб зрозуміти, як вірно вживати there is та there are. Перше речення. There is a teacher in the classroom. До речі, якщо питання починається there is або there are, ми його перекладаємо з кінця. Шукаємо кінець речення, який відповідає на питання де. У даному випадку де у класній кімнаті або у класі.
У класі є вчитель. Ми взяли there is, тому що вчитель один, однина. Наступне речення. A blackboard in the classroom. У класі є дошка. Дошка одна, тому ми кажемо there is. Five books in the classroom. У класі є 5 книжок. 5 книжок, множина, тому ми кажемо there are. Three desks in the classroom. У класі є три парти. Три значить множина. There are three desks in the classroom. Five boys in the classroom. У класі п'ять хлопчиків. There are five boys in the classroom. A chair in the classroom. Стілець, точніше, у класі є стілець. Стілець один, тому there is a chair in the classroom. Two windows in the classroom. У класі два вікна. Два множина, тому there are. There are two windows in the classroom. У наступній вправі ми повинні задати питання і дати на них відповіді, дивлячись на малюночок. Перше, точніше, приклад. Three sheep. Три вівці. Нам потрібно запитати, чи є три вівці? Are there three sheep? No, there aren't. There are two sheep. One man. Чи є одна людина на малюночку? Одна значить однина. Is there one man? Yes, there is. Далі три качки. Три значить множина. Тому ми питаємо: Are there three ducks? І рахуємо. Один, два, три. Так, є три качки, тому ми кажемо так. Yes, there are. Two dogs. Дві собаки. Рахуємо одна. Значить, питаємо. Are there two dogs? No, there aren't. There is one dog. У даному випадку ми кажемо there is, тому що собака один.
One cat. Один котик у нас на малюночку, так. Is there one cat? Yes, there is. Two cows. Дві корови. Один, два, три. Are there two cows? No, there aren't. There are three cows. One donkey. Дивимося. Один віслюк у нас. Один. Так, співпадає. Запитуємо. Is there one donkey? Yes, there is. One bird. Одна пташка. Де у нас пташки? Ось ластівка у нас. Так, одна. Більше я не бачу. Is there one bird? Yes, there is. Ось так ми вживаємо конструкцію there is, there are. Сподіваюся, що ця тема, це заняття було для вас корисне. На цьому ми закінчуємо його. Зустрінемося на наступному уроці.